Друзі, всім доброго дня! Ось так я поставила дуги на розсаду. Тут у мене вкорінюються пізні сорти. Ось так їм тут чудово. Сорт Мальвіна, Скала. Ось отак воно виглядає. Тут я поставила ось так дуги, натягнула сіткою затінення. Ось так воно всередині. Тут у мене румба вкорінюється, листочок чистий, гарний. Ще трошки треба йому вкорінитися. Ще корінчик до дна стаканчика не дійшов. Ну, а я вам хочу показати один сорт, новий для мене цей сорт. Сорт називається Аліна, ремонтантний сорт, який плодоносить з весни до зими. Я ось залишила ягідку, щоб показати, яка вона є. Ось така ягідка, теж великих розмірів. Трошки вже вона тут починає портитися, але це я чекала, щоб вона хорошо дозріла і щоб вам її показати. Такі кущики невеликі, листочок темно-зеленого кольору. Я цей сорт виписала ще зимою, подивилася про нього, він мене дуже сильно зацікавив, цей сорт. Ось так на кущиках трошки залишила ягідку, щоб подивитися. Ну, оце буду все отак, мабуть, убирати. Де такий гарний кущ, то залишу по одній. А взагалі-то я практично все зрізала. Ну, а тут віточку я оставила, щоб спробувати, що це за сорт. Ягода конусообразна, така темно-вишнева вона на вид, здорова, важка ягідка. Ну, із ремів це величенька, вважається, ягода. І цей сорт дає постійно, викидує квіточки. Ось поставила стаканчик на вкорінення, і дивіться, він викидує квіточку. То це треба його отак все убрати. Хочу цей сорт розмножити, бо він мені сподобався. І ось тут теж стаканчик, теж ось квіточку викинув, треба пройтися, оце все прибрати. Так, ну давайте спробуємо. Я ж її так на неї заглядала, нікому не розрішала зривати. Ось отака ягідка, величенька, гарненька. Сімечка вже тут достигла, ну, зараз спробую.
Так, дивіться, пустота трохи є, бо це велика ягода. Сахара в ньому дуже багато. Сорт не хрустить, він м'який, но в то же время він не тече. Прекрасний. Сок прекрасний, кислоти зовсім геть нема. Сочний. Ой, мені він сподобався. Тобто я цей сорт буду розводити. Поки саджанців на продажу не буде, я його хочу висадити собі. А вже, може, на осінь, там подивлюся, може, трошечки і получиться. Цей сорт я також посадила у кашпо, він теж дуже гарно смотриться. Ну, ось такі. Мені подобаються кущики, вони невеликі, листочок темно-зелений, хвороби до нього майже не цепляються. Ну, я робила обробки, так що, в принципі, він, ну, нормально себе чувствує. Бачите, ось отакі квітконоси. Ну, оце 2-3 ягідки залишу, щоб іще його розпробувати. А оце все я маленьке пообриваю. Сорт Аліна неплохий. Я буду цей сорт розводити. Ось кущик поділився на два рожки. Ось серединочка викидує квітконос. Це все буду зрізати. Поки що я його розвожу. Ну, друзі, такий сорт Аліна ремонтантний, плодоносить до зими. Ось така в нього ягідка. Так, на цьому все. До наступних відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Бажаю всім гарного дня.